Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Шкарпетки чоловічі та жіночі бренду Implus. Є різних розмірів та різних видів та різних забарвлень. Вони дуже тепленькі. В лоті 50 пар. Вартість лоту 2800 гривень. Матеріал поліестер та акрил. Собівартість однієї пари 56 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!